Червоною ниткою пролягає через віки лінія долі. Вона пов'язує покоління жінок досвідом волі, сили та незламності. Від матері до дочки передавали вони свою мудрість, мов оберіг, пов'язували життя у мережі взаємопідтримки і солідарності. Кожне покоління жінок боролося за свою свободу і незалежність. Жінки перемагали, спираючись на плече посестри у колі захисту. Нині ми можемо взяти їх досвід, аби вижити і перемогти. Сьогодні тисячі жінок кидають виклик насильству, ламають стереотипи, руйнують упередження. Вони дихають досвідом боротьби минулих поколінь. І щодня ми бачимо історії, в яких жінки протистоять насильству на передовій, вдома, на роботі чи на службі. Жіночі долі тісно пов'язані у безперервному танку спільної боротьби. Вступаючи в аркан, ти підтверджуєш своє право бути вільною від страху, вільною від насильства. Знайди сили щиро сказати про це.
Я жінка, яка хоче, щоб наше суспільство, жінки, чоловіки стали свідомими, відповідальними, без сексизму. Моя мотивація – це моє майбутнє, і я не хочу, щоб моє життя складалося з окупації, пригнічення, приниження. То я хочу бути вільною, жити в вільній країні. Мені вдається об'єднати і вдається, власне, допомогти жінкам повірити одна одній і допомагати. Ні, очі не повинні закриватися на насильство зараз, особливо зараз, тому що війна – це завжди можливості, можливості у всьому, і в тому числі показати, що ми цивілізоване суспільство, питання насилля і в родинах, і на службах повинно підніматись нагору і припинятись у будь-якому випадку.
Поряд з тобою танцюють тисячі жінок. Вони підтримують одна одну і не дають рватися зв'язку поколінь. Візьми їх силу, примнож їх хоробрість, передай свою мудрість, мов оберіг, наступним поколінням. У твоїх венах кров переможниць, тож нехай їхня сміливість наповнює твоє серце щодня. Будь опорою, стань захистом для інших жінок, одна за одну, плече до плеча проти насильства, пов'язані долею, пов'язані солідарністю. Вільні, сильні, незламні.